Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. І сьогодні, як і завжди, спілкуємося лише на найактуальніші теми. І, зокрема, поки новий закон про мобілізацію розглядають у Верховній Раді, в суспільстві вже продовжують точитись обговорення стосовно деяких його положень, зокрема, наприклад, економічне бронювання. І на цю тему, і загалом на тему мобілізації сьогодні будемо говорити з економістом, членом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзином. Вітаю вас, пане Олег.
Я вас також вітаю.
І перш ніж ми розпочнемо, прошу наших глядачів написати нам в коментарях, як ви взагалі ставитеся до такого от економічного бронювання, якщо його таки запровадять. Нам дуже цікаво, обов'язково напишіть. Отже, пане Олег, депутати пропонують таке економічне бронювання не лише критично важливим підприємствам і компаніям, вони загалом пропонують тим, кого буде затверджувати уряд. Ключова умова, щоб компанія працювала чисто і прозоро, тобто і сплачувала всі податки. Як ви взагалі до такого ставитеся і чи, на вашу думку, це взагалі буде мотивувати українців йти на фронт, коли хтось зможе просто заплатити і не піти?
Так, давайте ми не будемо обговорювати психологічно моральні аспекти цього питання. Давайте ми поговоримо суто з економічної точки зору. Я не психолог, я економіст, тому, напевно, з цієї точки зору краще обговорити.
Звичайно. Звичайно.
Давайте декілька слів спочатку поговоримо з приводу взагалі економіки війни в Україні. У свій час, по-моєму, Наполеон так казав, що війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. Ну, тобто, обговорювати питання доцільності тих чи інших дій під час війни можна тільки в тому випадку, коли ви гарантовані, що вони будуть належним чином профінансовані. Зброя коштує гроші. Навіть воєнно-технічна допомога від наших партнерів, яка надходить для нас формально безкоштовно, коштує гроші. Все те, що ми з вами збираємося зараз купляти, і всі ті ініціативи по закупу боєприпасів для України, мається на увазі чеська ініціатива, це, по суті, збір донатів з європейських країн для забезпечення України 800 тисяч боєприпасів відповідного калібру. Ну, це, так би мовити, стороння сторона питання, але коли ми з вами говоримо про, власне, витрати на війну, які здійснює український бюджет, треба чітко пам'ятати, що в середньому один мобілізований в Україні обходиться в 1 300 000 гривень на рік.
Мова йде, що в ті гроші входить ото мінімальний одяг, мінімальне харчування і якесь озброєння. Тобто, коли ми беремо офіційно оголошену цифру мобілізованих 1 100 000, коли ми беремо 1 300 000 вартість одного мобілізованого для бюджету, ми маємо розуміти, що то все, що ми заробляємо у вигляді податків і зборів, а коли ми відкриваємо бюджет 2024 року, там стоїть 1,7 трильйона гривень доходи українського бюджету, це якраз на тих 1 100 000, про яких йдеться мова. Зразу хочу сказати, що макрофінансова допомога наших партнерів, там є чітке передбачення, жодної копійки з цих коштів не може бути використано на війну. Тому заклики декого з інформаційного простору, з пабліків про те, що а давайте ми зменшимо заробітну платню державним службовцям і за рахунок того будемо фінансувати війну, воно не вийде. Не вийде тому, що ця заробітна платня бюджетникам, соціальні видатки, пенсії пенсіонерам в більшості випадків, там велика доля їх. Все це сплачується за рахунок макрофінансової допомоги, яка має цільове призначення. Вона не може бути використана для війни, і це питання наші партнери відслідковують надзвичайно жорстко, щоб нікого не було ілюзій з приводу того, що там десь щось можна прикрити, і якщо щось таке буде, ви потім не отримаєте додаткового траншу макрофіну. Це стосується і допомоги, що нам дає Європейський Союз, це стосується і того, що нам дає Америка, то, що нам дає Міжнародний валютний фонд. Тобто тут абсолютно чітко має бути. Тобто кожна копійка, яка приходить в Україну, має цільове призначення. Макрофінансова допомога на війну використана бути не може. Тобто от така картинка ми маємо сьогодні. Для того, щоб додатково мобілізувати 450-500 тисяч чоловік, ці цифри оголошувались неодноразово, їх президент оголошував, їх оголошувала пані Підласа. Цифри різняться, але від півтрильйона, від 500 мільярдів до 700 мільярдів.
До 700, так.
Так. Ну, тобто, це точно сума, яку сьогодні в бюджеті немає, але попри все. Сьогодні активно обговорюється питання щодо збільшення там появи воєнного збору для ФОПів, там додаткових податків на операції з нерухомістю, на купівлю ювелірних виробів, навіть повитягали законопроект щодо акцизу на солодкі газовані напої, там на кшталт коли.
Але все це може дати до бюджету 44 мільярди гривень. Не 400, не 500, не 700. 44 мільярди гривень, що є нашим маячком по відношенню до Міжнародного валютного фонду. Вони сказали: хлопці, ви маєте збільшити на 44 мільярди доходи бюджету. І от зараз оті от обговорення, що точаться навколо там воєнного збору для ФОПів, це отих 44 мільярди плюс. З них ви точно не зможете фінансувати війну. Тобто ті гроші, вони можуть піти там на якісь додаткові речі, але це точно не ті суми, які можуть забезпечити додаткову мобілізацію. Ще один момент, який обов'язково треба знати. Загальний бюджет закупів Міністерства оборони, воєнної техніки і озброєнь у українських підприємств становить десь порядку 250-300 мільярдів гривень. Ну, можна відкрити бюджет, подивитися. У нас сьогодні з вами є ситуація, коли є в Україні підприємства військово-промислового комплексу, які не можуть реалізувати своєї продукції. В них на складах стоїть озброєння, яке Міністерство оборони не може викупити. Це стосується, в першу чергу, концерну «Бронетехніка України». Тобто дрони і боєприпаси викупляють зразу, а броньована техніка стоїть на складах. Здавалося б, ну як так може бути? А все дуже просто. В Міністерстві оборони немає грошей на викупку цієї продукції. Тому наші з вами виробники зброї сьогодні вийшли з ініціативою дозволити їм експорт, тому що вони не можуть зреалізувати продукцію, не можуть продовжувати випускати зразу. Далі. Ну, нормальний варіант в воюючій країні, правда? А все чому? Немає грошей. Тобто, для чого я це так все розлого говорю? Треба шукати якісь додаткові джерела для великих доходів. Не там 44, не 42, не 45. 400, 500, 600 мільярдів.
І от виникає питання, де брати ці гроші?
Так. Ну, так. От в Україні є джерела, які на сьогоднішній момент абсолютно жодним чином не використані. Якщо ми беремо з вами структуру української економіки, то 60% це той сектор економіки, який платить податки, який сплачує заробітну платню легально. Ну, тобто сектор, що знаходиться на світлі. Легальний сектор. 40% це тіньова економіка. Та, що не платить податки зовсім. До речі, тут я згоден з висловом одного з народних депутатів, який сказав дуже цікаву річ. Якщо ви маєте сплатити в бюджет 1000 гривень, ви донатите на Збройні сили 100 гривень, і 900 гривень ви не сплачуєте, бо ви сидите в тіні, то будемо відверті, ви вкрали у Збройних сил України 900 гривень.
Ну от відверто. Тобто треба застосувати механізм, який примусить хоча б частину того тіньовки, того сірого сектору вилізти наверх і почати сплачувати легальні податки, які, власне, і наповнять державний бюджет. Ну, тобто, якщо легальний сектор, якщо легальний сектор в розмірі там 60% української економіки сплачує 1,7 трильйона, то я думаю, що тих 40% там 400, там 500, 600 мільярдів знайде.
Тобто
Ну, отак це виглядає зовні. Яким чином це можна зробити? Є ідея оцього платного бронювання. Що це таке? Тобто, якщо ви хочете забронювати своїх працівників, а ви не працюєте у військово-промисловому комплексі, ви не працюєте в критичній інфраструктурі, ви компанія, що робить товари народного споживання, там, або працюєте десь в сільському господарстві, або де-інде. Ви маєте вперше сплачувати податки, тобто вийти на світло, і за кожного працівника, що ви хочете забронювати, заплатити 6, 6,5, там, 7 тисяч єдиного соціального внеску. Це приблизно заробітна платня в розмірі там 35-36 тисяч гривень плюс-мінус. Були пропозиції більші, там до 100 тисяч, але це нереальні цифри, народ стільки не отримує. А 30 – це от реальна заробітна платня, яка сьогодні дозволяє людині вижити в тих умовах, в яких сьогодні є. Я не вірю, що сьогодні можна вижити там на мінімальну заробітну платню в розмірі 7100 гривень. Ну от не вірю і все. А що стосується тої зарплати, про яку я сказав, ну плюс-мінус, ну це от теорія така, що цілком можливо. По приблизних розрахунках, якщо започаткувати отаку платну бронювання таке, можна додатково урухомити 300-350 мільярдів гривень. Ну, ще раз нагадаю, бюджет Міністерства оборони щодо закупів військової техніки 250 мільярдів. Ну, тобто, як спосіб. Я не обговорюю морального аспекту. Хоча, ще раз повторюю, якщо ви працівник сумлінної компанії, що сплачує податки, ви можете бути бідною людиною. Ви просто отримуєте заробітну платню і живете на цю зарплату. Але отримуючи достойну заробітну платню, гідну, ви автоматично отримуєте бронювання на місяць в межах тої суми, яку ви отримали. Не обов'язково це будуть багаті і бідні. Це буде просто людина, яка отримує легальну заробітну платню, яка відповідає фактичним видаткам цієї людини на нормальне існування на протязі місяця.
А якщо говорити вже про військовий збір, то яка, на вашу думку, цифра є прийнятною для ФОПів і для звичайних українців, щоб наповнити наш бюджет?
Ну там суми манюнькі, слухайте, там мова йде про 44 мільярди гривень, це по-перше. По-друге, ви бачили цей законопроект? Ні, його нема. Як працює сьогоднішня влада? Вона працює дуже цікавим чином. Вона періодично через говорящі голови, через спікерів, через народних депутатів виплескує в інформаційний простір ті чи інші проблемні ідеї. І вони дивляться, як реагує суспільство на ті чи інші речі. На сьогоднішній момент отой законопроект там про воєнний збір для ФОПів, законопроект про додаткові податки на нерухомість, на ювелірні вироби. Він ж не пройшов навіть Кабінет міністрів. Його немає в Верховній Раді. Вони це виплеснули в інформаційний простір і дивляться, як зреагує суспільство. І в залежності від того будуть коригувати цифру. На сьогоднішній момент ФОП не платить воєнного збору, тому що в нього це не доход фізичної особи, в нього це підприємницький дохід, це абсолютно інакша річ. Чи вартує ФОПу платить? Ой, слухайте, ще раз говорю, мова за 44 мільярди гривень додаткових коштів. Скільки це має бути, в якому обсязі? Ну, як на мене, сьогодні ФОПи і так знаходяться в надзвичайно важкому стані. По суті, це самозайняті особи. По суті. По суті, це люди, які зняли з держави тягар соціальних виплат безробітній людині. Ну, якщо ФОП не буде ФОПом, то він піде зареєструється в відділі зайнятості і буде отримувати допомогу по безробіттю. Тобто не платить бюджету податок, а отримувати ще з бюджету соціальну допомогу. Тобто з цієї точки зору ФОПу треба створити максимально пільгові умови для того, щоб він жив, щоб він виживав. Чи вартує ФОПу платити воєнний податок, напевно, треба запитатися в самих ФОПів. Чи в стані вони на сьогоднішній момент потягнути навіть там відсоток, півтора від свого доходу платити в державу для війни? Як на мене, це не ті гроші, які сьогодні можуть вирішити будь-яке питання позитивно. Тобто 40 мільярдів сьогодні нічого не врятує. Тому це не та тема, яка, я думаю, є предметом для обговорення. А от сума в 300 мільярдів, 400 мільярдів через платне бронювання, через бронювання за економічними засадами, це є тема для обговорення. Тому що вона сьогодні здатна принести в бюджет такі кошти, які, ну, можуть дати можливість додатково мобілізувати людей, то, що потрібно сьогодні Збройним силам.
Економічна правда подає кілька шляхів вирішення питання, як можна наповнити наш бюджет. І я їх зачитаю, хочу почути вашу думку як експерта. Зокрема, це перевиконати план доходів бюджету, збільшити внутрішні ринкові запозичення, надрукувати гроші, також є такий варіант, збільшити податкове навантаження або ж вигадати нові незвичні джерела надходжень.
Мені більше всього подобається останній пункт – вигадати нові джерела надходження. Піди туди, не знаю куди, принеси то, не знаю що. Ну, класний варіант. Журналісти з «Української правди» молодці, тобто нема питань. А тепер декілька слів по попередніх пунктах. Дивіться, коли ми з вами говоримо про внутрішні запозичення, вони і так ідуть достатньо активно. От на останній, кожен вівторок Міністерство фінансів проводить аукціони по продажу облігацій внутрішньої державної позики. Наскільки я розумію, от останній аукціон був 6,5 мільярдів вони запозичили. Це є дієвий механізм, який працює з 2022 року, і він і так передбачений в доходах бюджету. Тобто в 1,7 трильйона, про які ми з вами тільки щойно говорили, ота форма запозичення, вона вже передбачена. Ну, тобто, більше ви все рівно не зберете. Ті, хто хотів, вони і так вже заплатили кошти для купівлі облігацій. На сьогоднішній момент на рахунках у людей в гривнях, в банках, знаходиться 117 мільярдів гривень. Ну, теоретично. Але ж ніхто не буде блокувати рахунки, ніхто не буде списувати ті гроші на війну, правда? Ну, це крах українській банківській системі, це точно ніхто робити не буде. Це добровільне рішення кожної людини. Вона сама приймає, це її гроші. Тобто інформація по цьому пункту, він і так використовується активно. Тобто запозичення йдуть. Другий шлях, який ви сказали, там друкування грошей, по-моєму.
Надрукувати гроші, так.
Я вам хочу нагадати, що в 2022 році ми надрукували 400 мільярдів гривень. Тоді не було запозичень, тоді був повний крах економічної системи, якби цього не зробити. Не було що платити соціальні видатки. Макрофіну не було, повторюю ще раз, і тоді як виглядає друкування грошей? От кажуть, надрукувати гроші, все дуже просто. У нас з вами емісію проводить Національний банк України. Тобто, як він друкує гроші? Він в єдиному рахунку додає нолики. От він додав сьогодні електронних декілька ноликів, і в нього на ту суму збільшилася кількість залишків на рахунку. Як ті гроші потрапляють в Міністерство фінансів? Дуже просто. Міністерство фінансів випускає облігації внутрішньої державної позики, які продає Національному банку України. І Національний банк України, викупляючи ті облігації, ті гроші потрапляють в бюджет, які потім далі використовуються. Тобто, по суті, власником облігацій стає Національний банк України. В 2022 році було таким чином надруковано 400 мільярдів гривень. Наслідки, знаєте, які були, так? Нагадати вам? Інфляція 27%, Що таке інфляція? Це індекс росту споживчих цін. У нас з вами курс гривні був 24,5, став 40, правда? Ось вам наслідок друкування грошей. Ми хочемо піти по цьому шляху цього року? Направду? Хто є бажаючий, давайте висловіть бажання. Тобто друкування грошей на сьогоднішній момент є вкрай небезпечний і, знаєте, це, так би мовити, останнє рішення, яке може прийняти будь-який відповідальний уряд і відповідальне керівництво Нацбанку. Це останнє рішення в країні, тому що це є надзвичайно величезне напруження фінансової системи. Ви кидаєте нічим не забезпечені гроші. Ну, ще раз повторюю, це однозначно питання, ну, таке. Немає сенсу навіть його обговорювати. Це інфляція, це зубожіння людей. Просто хочу нагадати, за 22 рік ми всі стали бідніші на 25%. Міністерство Держкомстат написав, так, що реальні доходи населення впали на 25%. Так. Що це означає? Це означає, що ми з вами стали бідніші, а один із напрямків, чого так сталося, от надрукували гроші, якими з нами розрахувалися, за якими не стояло нічого. Зараз ситуація дещо інша. Зараз Міністерство фінансів отримує макрофінансову допомогу, її продає Нацбанку. Чого у Нацбанку ростуть валютні резерви? Тому що Нацбанк викупляє в Міністерства фінансів макрофінансову допомогу в доларах. У нас сьогодні валютні резерви більше, ніж були за всі роки незалежності України. У нас сьогодні валютні резерви під 38, а було навіть 42 мільярди доларів валютних резервів. Війну ми починали з 29 мільярдів, а в червні місяці у нас був 21 мільярд валютних резервів. Зараз 38. Ну, тобто, в принципі, фінансова система працює більш-менш нормально.
Зрозуміло, І ще було про податки, в принципі, про те, що ми вже з вами обговорювали, і оце вигадати нове.
Я забув там, що... Так, дивіться, любе збільшення податків не виводить економіку з тіні, а туди її заганяє. Ну, тобто, треба абсолютно чітко розуміти, коли ви говорите про збільшення податків, ви тиснете на кого? На той, хто і так їх сплачує. Ті, що і так сидять в білу. Ті, що сидять в тіні, вони як не платили, так нічого й не платять. Якщо ви затиснете тих, хто сидить в білу, податками, вони вас підуть в тінь. Тобто доля економіки тіньової буде не 40, а 50%. Це потрібно. В результаті ми будемо мати менші доходи державного бюджету, навіть ніж запланували.
Пане Олег, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, з нами сьогодні був економіст, член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Це був «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Обов'язково реагуйте на наші відео, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на YouTube канал FM Галичина Аналітика. До зустрічі.